Йдіть, живіть собі спокійно. І в той момент я зрозуміла, що я піду лише тільки до нього, тому що людина, яка на мені не хотіла нагрітися, наїстися, заробити, а дійсно бачить, що потрібно обличчю, що ні.
А в нього просто, а в нього просто був бадун в цей день, він не хотів працювати.
Ні. Ні, ні, ні. Він дуже грамотний спеціаліст. І я повернулася до нього через рік, щось там він вже зробив, якісь там ре- біоревіталізацію. І потім раз або два на рік я до нього приходи- приходила, а ми е, постійно підживлювали обличчя за рахунок ін'єкцій, і досі я тримаю обличчя лише за рахунок, так, ін'єкції вже більш, е, як сказати, е, серйозні, тобто це вже е, і канюля ця, і полімолочна кислота, е, і якісь такі дуже болісні процедури. А, сімдесят відсотків, мабуть, сімдесят відсотків.
Ну, я не бачу по тобі, щоб в тебе було вколоте, вколоте лице. Я не бачу зовсім. Це дуже.
Ну, ну, ці ну, глибокі ін'єкції з біоревіталізацією я постійно роблю.
Мгм.